I got nothing to worry about when you're by my side. Mm-hmm. I got nothing to worry about.
Привіт! Вирішила зняти сьогодні відео, оскільки сьогодні останній день робочий, відстрілялась. Сьогодні я працюю не на своєму штаціоні, і це досить дивно і незвично, коли останній день і мені довелося вивчати нових людей. Точніше, я їх робила зранку, але трошки відрізняється робота зранку і робота в другій половині дня. Ну і вночі, звичайно, теж. Ем, хочу сказати, що я дуже щаслива. Я плакала вчора, я плакала позавчора. Останнім часом плакала дуже багато. І через непорозуміння на роботі, і через невпевненість в завтрашньому дні, бо з моменту, як я підписала цей Kündigung, я розумію, що я не знаю, що мене чекає завтра. Я не люблю слово «боюсь», бо насправді я справлюсь, я знаю, що я справлюсь, і чоловік підтримає, і син підтримає, один і другий. Це дуже важливо знати, що є люди, які, які поруч. Але трошки лячно, бо в Німеччині одна, і, власне, куди податися, <laughs> куди піти і що робити далі, не дуже, не дуже ще розібралась. Єдине, що я зробила, зареєструвалась в Agentur für Arbeit, і з першого числа, тобто завтрашнього дня, вважатимуться arbeitslos, тобто безробітня. І оскільки я сама написала Kündigung, то наступні три місяці я не буду від Agentur für Arbeit отримувати допомогу. Чесно, я не знаю, що це, чим це чревато, як я буду справлятися із виплатою, там, скажімо, за квартиру. Я впевнена, що я знайду щось, ну, але не хочеться щось знайти. Я хочу знайти таку роботу, яка мені буде приносити задоволення.
Mm-hmm. I got nothing to worry about when you're by my side.
Залишаю подяку своїм колегам за плідну співпрацю.
I looked out and I saw the rain. I wanted it to go away, I felt the weight of it all come down.
Переконалася, що все буде добре. Am Ende wird alles gut.
A praise from a deafening sound.
Und wenn es noch nicht gut ist, das ist auch noch nicht am Ende.
But you
Дуже довго вчила, але я буду це говорити постійно. Все тоді на зв'язочку. І ще зустрінемось.